Всім привіт, дорогенькі мої! Ви на каналі Шалена Батьківщина. Сьогодні вам невеличкий огляд нашої ділянки, який вже був. Зараз вам покажу помідорчик фірми Рідсван. От зараз в такій фазі він знаходиться, десь близько дев'яносто сантиметрів висотою. Ми його підв'язуємо. Давайте покажу вам трішечки загрузки, як він починає зав'язуватись. Зможете бачити вже плоди. В суцвіттях по три-п'ять помідорчиків. Ось, якщо ви нагнетесь, ви побачите. Починалась у нас, дивіться, в фазі вершкова гниль, але ми провели профілактику кальцієм. І зараз вам покажу, хоч якщо знайду. О, дивіться. Оце на листочках в помідора, це недостаток цинка. От коли ви бачите, такі верхушки починають підсихати у вас, то нехватка цинку, бору і кальція. Тобто обов'язковий контроль по ваших мікроелементах. І зараз пройдемось далі, я вам покажу. Покажу, покажу. Давайте покажу кабачок. Отак. Прям оператор хай звідси буде. Іди, пожалуйста. О, так, черечину вирвав з рук. Дивіться, це кабачок Марсела. Я вам хочу показати, ми збираємо вже тут два місяці. Показати, який це продуктивний кабачок. Ось його пагін ствол. Я вам скажу зараз, скільки ми кабачків з нього зірвали. Зараз я порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Можливо, якийсь не досчитався. Дивіться, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, там маленький двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. тридцять кабачків. В середньому кабачок десь від двохсот вісімдесяти до трьохсот тридцяти грам. дев'ять кілограм з куща. Отака загрузка кабачка. Тому це дуже продуктивна культура, яка насипає велику кількість плодів. Зараз я перемістимося на огірочок, трішечки вам покажу. У нас є прикольний огірочок.
Покажи ключики, пістолет.
А, так, дивіться, да, точно. Як ви бачите, маса помідора дуже велика і сильна. І тобто ніяка підв'язка адекватна не витримає таких кількості таких плодів. Ось ви можете бачити вже загрузку, але він далі у нас цвіте і набираються плоди. Дивіться, звичайна сама ефективна підв'язочка. Беремо пластикові ящики і підставляємо близенько до наших кущів.
В чому клас такого методу? Помідори наливаються і лягають не на пісочок, не на земельку, а лягають на ящики. Рослина має провітрюваність, не буде гни-, гниття плодів, і плоди у вас будуть чистенькі, гарненькі, такі, як повинні бути. Так що такий вам лайфхак, як кажеться. Гляньте на цю загрузочку, гляньте на цей помідор, гляньте, скільки плодів, гляньте, які класні завязі, ну просто. Ух! Чекаємо, не дочекаємося. Так, швиденько пройдемося на огірочок сорт Ілонара. В нас, звісно, його колпашить тріпс в цьому році без усталі. Дивіться, покажу, як виглядає тріпс на огірочку. Ось. Якщо ви бачите такі, вам видно, точечки жовтенькі. Це тріпс дає. А так, огірочок хороший, продуктивний, насипає. Кожного дня збираємо від п'ятнадцяти до тридцяти кілограмів з двохсот рослинок. Також посадили декілька рослинок отакого огірка. Називається китайське чудо. Огірки довжиною до сорока сантиметрів. Тобто один зірвав і наївся. Так, також є в нас помідори декілька штук. Па-па-па. О. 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 двадцять п'ять. Так. А ось у нас помідорчик підходить до достигання. Він детермінантний. Дивіться, які рожеві помідорчики, дивіться, які китиці. По шість помідорів ось в китиці. Китиця вже зеленою вагою грамів сімсот-вісімсот. Ось тут, дивіться, взагалі гарно виглядає кущик. Дивіться, китиця яка, загрузка. На одній китиці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім помідорів. Отаких хороших помідорів. Тобто, а зараз ми потрішечку перейдемо, полуничку вам покажемо. Як вона? Що ми робимо, щоб ваші саджанці були восени величайшої якості. А, про смакові. Дивіться, корнішончик відриваю. Хрумкий, солодкий. Якщо огірок кривить, не вистачає калію. Якщо огірок гіркий, не вистачає води.
Так, доходимо до нашого сорту Кабріла. Це полуничка, яка росте для посадкового матеріалу для вас, щоб осінню у вас він був. Так, ваші замовлення я, я вже бронюю, не переймайтеся. Отакий стан він має. Зараз ми проходимося, видаляємо такі бур'янчики, кой-де де позалишалися. Це вже п'ята чи шоста прополка за сезон. Також шість чи сім разів видаляли цвітоноси. І дивіться опять. Дивіться, яка опять ситуація. А Кабріла опять насипає і насипає. І так на кожному кущу. Тільки тиждень назад відірвали ці цвітоноси. І він опять починає зацвітати. Полуниця цвіте тоді, коли їй достатньо всього. Вологе, живлення і таке інше. Гляньте, які тут, які тут уже добротні саджанці. Прям гляньте ось на ці саджанці. Саджанець уже дає вусика. Сам уже розмножується. Тобто він уже функціонує як окрема рослинка. А якщо ти бажаєш саджанці нейтрального світлового дня, полуниця, щоб була все літо й до самих морозів, переходь на Viber і пиши. Так. Ну, що? Ви були на каналі Шалена Батьківщина. Далі буде більше, більше цікавої інформації. До нових зустрічей. А ти обов'язково підпишись і постав лайк.